Вадим Стрєпітов – вимушений переселенець із Криму. На Рівненщину разом з дружиною прийняв рішення переїхати одразу, коли помітив російських військових на півострові. Наш край родина обрала не випадково, адже поблизу Рівного мають знайомих, котрі й надали притулок.
Отличное ставлення, потому что везде есть люди и не люди. Я только пришел, мне сказали, какие документы собрать, я их за день собрал, мне все оформили, открыли счет в банке, открыли социальную допомогу, там 400 с чем-то гривен в месяц. То есть все очень быстро, и дали сразу номера разных организаций, которые помогают с продуктами, с одеждой. Слава богу, дети одеты, есть что покушать.
Незважаючи на те, що багато організацій допомагають переселенцям у працевлаштуванні, побуті та консультаційно, Вадим разом з дружиною щойно трохи обжилися, вирішили не стояти осторонь.
Я играю вот в городе, играю на гитаре, у меня колонка, гитара, мы ставим такую вывесочку, собираем пожертвования от населения, кто хочет. Просто с женой поем, поем песни просто, люди идут, и просто кто-то кидает коробочку, часть из этих денег я отдаю переселенцам. Печально то, что все то, что многие приходят какие-то вещи для допомоги таким людям, переселенцам. А вот очень жалко, что, ну, я думаю так, я никогда не смотрел, но я так думаю, что многое, половина всего того, что идет, оно не доходит по назначению.
Цього ж разу допомогу вимушені переселенці таки отримали. Незабаром благодійний фонд, котрий привіз ліки, планує провести ще й безкоштовне планове обстеження.
При переселенні, як будь-хто акліматизується, відповідно, це акліматизація проходить дуже тяжко, і їм потрібні певні набори ліків. Це протиалергічні препарати, це різні протизастудні засоби, ну і деякі інші там серцеві препарати. Ми займаємось не тільки роздачею гуманітарної допомоги, цих адаптаційних пакетів, проводимо медичне обслуговування, обстеження людей в різних населених пунктах. В основному це малозабезпечені, селяни в віддалених населених пунктах, в даному випадку переселені населення.
Валентина Ілліна, Валерій Мартинюк, інформаційна програма «День».